Доброго всім часу. Сьогодні, як завжди, у нас цікава тема. Постараюсь коротко, але щоб зрозуміло. Дивіться, по заявкам глядача, утеплення слабака в зиму. Тобто, як утеплити слабку по силі сім'ю зимою. Дивіться, ось для прикладу. Ось для прикладу такий невеликий, невелика. Ну, сім'я важко назвати, давайте так, невеликий нуклеус чи пізній відводок. І одразу чому? Чому зимую ним, чому, наприклад, не підсилив, не об'єднав. Постійні глядачі знають, десь після головного взятку я формую пізні відводочки, пізно паруються матки для запа-, просто для, для, заради запасних маток в зиму. Завжди в мене на пасіці повинні бути запасні матки. Я коли зимував нуклеусами, ну не знаю, мені це показалось морока, морочити собі голову, прекрасно, запасний корпус, запасне дно, пізній відводочок, нормально вони зимують, ніякої мороки з ними зимою. Головне їх правильно утеплити і правильно ним зробити вентиляцію. Так, в першу чергу, для слав... зимую на верхній вентиляції. Тобто, якщо дно сітка, сітчасте дно, я її прикриваю. Далі, жодної зайвої рамки, ніяких зайвих рамок. Тобто, скільки цей слабак покриває рамок, стільки залишаємо, ніяких там повномедних, криючих, на весняний розвиток. Ну, таким слабаком до весняного розвитку ще треба дожити. Доживемо, це буде інша історія. Все розкажу, все покажу. Так, ну що, до головної теми. Як я утеплюю, як я утеплюю слабаків, дивіться, використовую обов'язково ось таку плівку. Закриваю нею я не всю площу, там два, три, чотири пальці від задньої стінки я завжди залишаю для вентиляції. Пам'ятаємо, слабак в мене зимує на верхній вентиляції. Ось така плівка. Далі я використовую ось такий білий мішок. Ось такий білий мішок.
Ось такий білий мішок. Дивіться, ось такий білий мішок можна закривати вже всю площу. Можна опускати його на дно. Якщо у вас сформоване посередині, можна обгортати і з обох сторін, з обох сторін опустити його на дно. Можна і не опускати, там на два-три пальці залишайте. Головне, якщо ви опускаєте цей мішок, як, ну, взагалі якесь утеплення на дно, пам'ятаємо про льоток. Пам'ятаємо про льоток, щоб якщо у вас десь під стороною сформоване гніздо, щоб ви не відділили прохід. Прохід бджоли до льотка. Пам'ятаємо, у нас верхня вентиляція. Ось такий білий мішок. Далі можна використати, можна використати, я використовую вже додаткове утеплення. Використовуємо. Це, це для прикладу. Це для прикладу. У мене під рукою більше нічого нема. Звичайно, можна якесь одіяло, можна подушку. І так, цупке утеплення. Що таке цупке утеплення? Це утеплення, яке не дихає, не пропускає ні, ні вуглекислий газ, ні повітря, тобто не пропускає вологість. Білий цей ось мішок, він дихає, тому ми можемо і на дно опустити і закрили вже ним всю площу. Цупке утеплення, подушка, якесь там ватне одіяло. Якщо ми додатково до дна вже його не опускаємо, на два-три пальці залишили. На два-три пальці залишили від дна. Пам'ятаємо, наш, ось тут наша територія, це для вентиляції. Плівку ми тут не пос-, ну, плівку ми тут не загорнули, відсунули, білим мішком ми прикрили, пам'ятаємо, віддихаємо. Цупким утепленням теж залишаємо цю вентиляцію. Все. Ось таким чином, зверху плівочка, не на всю площу, залишаємо для вентиляції. Далі білий мішок, можна білим мішком їм, можна один, можна їх два. Це все залежить, яка у вас зима, які будуть морози, затяжні, сильні, яка сила цього слабака. Слабак теж буває різним. Можна додатково одним мішком, можна двома мішками. Він буде пропускати вологу, але все одно буде частково затримувати тепло. Зверху якесь додаткове утеплення. Вже не закриваємо його всю площу, від дна залишаємо. Задню частину залишаємо з цього мішка, щоб він дихав. І ніякої мороки. До весни вони прекрасно перезимовують. Слабак – це завжди морока на весняний розвиток. Тобто ранньою весною, коли там повертаються морози, вже піде розплід, ці перепади температури. Але це зовсім інша історія. Якщо треба, використовуємо матку, якщо ні, просто їх витягуємо, прийде весна, все покажу, тому далі буде. Слідкуйте, підписуйтесь. Обов'язково на морози обов'язково пам'ятаємо, обов'язково слабаків утеплюємо. На початку ви бачили, якщо там середня нормальна сім'я, сильна, я її майже не утеплюю. Тобто або такий білий мішок, або десь частково така, якщо корпусний, частково така плівка. Ну, нормальну сильну сім'ю я взагалі не утеплюю, там ні, ні частково плівки, ніякого мішка. То слабак я все ж таки на морози рекомендую утеплити. Це слабак. Тут одна бджола працює за двох або за трьох. Йому потрібно себе обігріти.
Чим більше бджолі потрібно обігріти, тим більше вона споживає корму. Чим більше споживає корму, тим більше виділяє вологи. Тому вентиляція, утеплення, наша задача слабакові допомогти. Зимуємо на весняний розвиток, все покажу. Всім пока і до зустрічі.